Сьогодні зайшла у повідомлення, мені пише жінка. Ну, я зайшла до неї на сторінку, а їй так років під 80, це 100%. От. Ну, це не важливо, скільки років людині. Ну, раз ти вже телефон у руки береш, значить, <laughs> ще при здравому умі, так сказати, і світлій пам'яті. І пише: «Більш нема нам оце за що хвилюватися, як за твоїх котів». Да не треба хвилюватися за моїх котів, я сама за них буду хвилюватися. Я взагалі не поняла. У мене є люди, просять: «Показуйте частіше своїх котиків, собачку». От, люди люблять це. І взагалі, це моя сторінка, що хочу, те показую. Якщо комусь не подобається те сторіс з собаками, з котами, можна ж його просто перелиснути. І не треба хвилюватися за моїх котів. Чого ви будете хвилюватися? Не треба. Я сама за них хвилююсь, і вони у нас нормально себе чухають. І в них є і котячий, і будиночок, усе у них є, і наслато оддільні, не то що коврики, а ми із гори подоставали подушки із диванів із старих, ну, нормальні подушки, і одіяла в них заслаті. А те, що вони сидять у мене на порозі, ну так це літо, їх отсюда вирядити не можна. Утром виходиш, лежить кубло під порогом. <laughs> Вийшов в обіди, лежить кубло під порогом. Так що тут такого? Ну, в общем, якось так. Бо то купіть будиночок їм, то купіть теє. Дівчатка, все в нас є. Повірте, що в нас коти не бідують. Все. Цей будиночок, ну, у нас він звичайний. Ми купляли в Епіцентрі. Туди влізе два коти, решта не влазить. Якщо почнуть туди всі лізти, його звалює, перевалює і на цьому все. Їм треба, мабуть, цілу котячу віллу, якщо вже й куплять, так віллу, щоб всі мої коти туди влізли, ще ж і Річі буде туди сунуться. Оце таке. Так що у нас усе в порядку з котами і з собакою. Дай Бог, щоб у кожного було так. Ну, я розумію, є у хаті живуть. У мене у хаті коти і собаки жити не будуть. Я вам кажу це зразу, я їх люблю, ну не в хаті. Ну, от і все. Є люди, люблять, правильно доглядають. Це ж догляд, який треба. І повичісувати усе, і шерсть. Ну, це не легко і не просто тримати у хаті. Ну, це не для мене. Я вам кажу так, як є.
В розчаруванні є щось хороше. Це 100%. Розчарування нас звільняє від ілюзій, щодо людей особливо. І ми вже Думаю, будемо умнішими і не будемо впускати в своє життя всіх підряд. У мене перша чашка кави, але вона і має бути перша, бо у нас ще тільки пів на десяту, здається. Але вже багато роботи зробленої, дорогі друзі. Прання одне сохне, одне треба вивісити, одне у сушці, одне стирається, одне вже треба скласти. Так що вам доброго здоров'ячка, мирної всім суботи, душевного спокою. Саме головне, ангела-охоронця вам і вашим рідним, і бережіть себе і свої родини. П'ємо чай, каву з красивих чашок. Це дуже мотивує. У мене чашка фарфор, дуже гарна, вона мені подобається. Сьогодні я така, знаєте, сказала б моя покійна бабуся, царство їй небесне, нарядилась ти, Лена, сьогодні, як сирун на Великдень. Ну, так мені захотілося. Я встала, прокинулась вранці і думаю, що його одягати, що його одягати. І мені попадається ця сукня на очі. Цій сукні вже років 8. Вона не дешева, якісна. Все відкладаємо на потім, на потім, на потім, на потім. А на що вона висить? Кому вона висить? Та зараз фартух зверху і буду прибирати, аж пиль дибом стоятиме, бо я без помічниці 2 неділі, Оксана на відпочинку. Я думала, вона на наступний вівторок буде, а виходить, що ні, тому буду прибирати я сьогодні. Спала я погано, багато, по-перше, думок. По-друге, в нас захворіла Боніта. Я знаю, я так думаю, що вже багато хто з вас догадався. Її хвороба – це старість. Боніті 13 рік. З перенесеною операцією і лейкоз. Ми її довго лікували. Їй тоді лікарі давали. Тоді Боніті лікарі давали півроку, вже пройшло півтора, але я не готова її відпустити, я не знаю, чи я буду колись готова. Звісно, ні. Звісно, ні, але я розумію, що цьому колись прийде кінець. І це моя собака. Вона мене пов'язує з тим життям. Тому я дуже молю Господа, якщо він її забиратиме на радугу, щоб вона просто не мучилась. Отак пішла спокійно, як вона живе. Вона дуже розумна. Я навіть при ній плакати не можу, бо вона все розуміє. В общем, хватить про погане, то Жанну подивилась, там їх хтось за котів написав, мені зараз напишете за собак. Я не розумію цих людей. Якщо ви не любите тварин, вам це не подобається, перелисніть. Уже цим блогерам, та хто знає, що й показувати. Показуєш розпаковку, жируєте, ми такого собі не дозволяємо. Скажеш якесь слово, що дійсно воно в тему, також не так. Ну, взагалі нікому не рекомендую, якщо мене не питають поради, не раджу, але я вам зараз пораджу. Найдіть блогера, який вас мотивує, а не який вас дратує. Той, що дратує, вам, ну, користі від того не буде.
От щоб вам все подобалось. Подобається вам фудблогер, там, консервація, випічка, будь ласка, не дивіться таких, що вас роздражають. Це ж і вам погано. І ви ображаєте людину. Навіщо вам це треба? Ну, порада, яку ви не просили, вірніше, я вам її дала. А ще хочу трошки сказати про прощення Господнє. Є прощена неділя, знаєте, є такі моменти в житті, коли ти робиш дуже негарні речі, скажімо так. І потім просиш пробачення, і як казав, ну, я наскільки пам'ятаю, гріхів в усіх багато. Правда, правда, нема негрішних людей. Всі ми робимо помилки, інколи робимо дуже великі, але всі мають право на прощення. На прощення і у Господа, і у людини. Ну, є такі люди, які дивляться на це по-іншому. І тут треба вже прийняти так, як є. Інколи діти не пробачають батьків за якісь там поступки. Є такі, що батьки не спілкуються з дітьми, є й таке, ну, буває. Є таке, що брат з сестрою не знаходять спільної мови і не спілкуються. І, ну, це дуже боляче і прикро батькам. За щось це все нам дається на цій землі, правда, правда. Але саме важка і тяжка риса характеру – це жорстокість, правда. Я думаю, я простила б людині все. Ну, от геть все. Будьте такі, як я. Ще пару слів і буду працювати. Раніше я любила дивитися передачі «Говорить Україна», стосується кожного. І діти шукали батьків, які бросили їх, лишили їх в дітдомах. Можливо, тут просто передача, але я знаю по собі, мене мама лишила в 9 місяців, і я її простила, пробачила, пробачила і зла не тримаю. І для мене це важливо, щоб в мене в серці було добро, щоб я не тримала зла і образ. Але я хочу вам сказати, я теж можу бути жорстокою. Я теж можу образити, звісно, я теж людина. Ну, водночас я можу відразу вибачитись, відразу вибачитись і вибачатись. І для мене це закон. Якщо я образила, я повинна вибачитись. Люди різні і всі не повинні бути один на одного схожі. Тому я приймаю ситуацію така, яка вона є. Казала моя бабуся, буде ранок, буде видно. Видно, кава випита, фартух уже на мені, роботи не початий край, а я з вами теревеню. Все відпустила.
Всіх відпустила. Я так думаю, не знаю. Для мене це дуже важко. Ну, от така я людина. Ну, а що робити, раз так? Нічого я поміняти не можу. Відпустила, видохнула, починаю жити. Мене учать мої діти, мене учать мої молодші подруги. А я така 60-річна безмозгла баба. Ну нічого, що ти зробиш? Значить, така моя доля, така моя доля. Але хочу сказати ще, не хочу нічого сказати, буду працювати, обіймаю.